Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі біля ринку Привоз вранці дев'ятнадцятого липня під час затримання чоловіка співробітниками Т Ц К присутні люди заблокували дорогу. Поліцейський зробив постріл. Відео події очевидці опублікували в соцмережах. Під час переслідування патрульними поліцейськими ймовірного порушника правопорядку поблизу ринку Привоз стався конфлікт за участю перехожих. Група осіб намагалася завадити поліцейським, повідомили в поліції. Зазначається, що внаслідок інциденту на патрульному поліцейському розірвали формений одяг. Поліцейський здійснив попереджувальний постріл у повітря. За попередніми даними, патрульні виявили ухилянта, проте люди почали його відбивати. На місце події були направлені додаткові наряди поліції.
Снимайте на телефоны, снимайте.